Громадські ініціативи двадцять двадцять три стартували. У Хмельницькому від сьогодні розпочато прийом заявок від громадських організацій на участь у програмі мікропроєктів. На першому засіданні конкурсної комісії визначили три пріоритетних напрямки.
Перше – це заходи з енергозбереження, друге – це допомога і підтримка внутрішньо переміщених осіб, які є в нас тут в Хмельницькій територіальній громаді. І третє – це заходи з територіальної оборони. Навіть під час воєнного стану ми маємо всі разом, українці, в форматі громадських організацій, міської влади, всі разом реалізовувати всі проекти і абсолютно робити все можливе, аби наблизити нашу перемогу.
У дві тисячі двадцять першому заявки на участь в програмі подали майже тридцять громадських організацій. Торік через війну конкурс провести не вдалося. Цього року запрошують до участі релоковані громадські організації з інших міст України. Подати мікропроєкти в управління економіки можна до першого березня. Власний внесок – п'ятнадцять відсотків. З бюджету громади на реалізацію громадських ініціатив передбачили три мільйони гривень. Однак наголошують, в період війни на капітальні роботи виділити кошти не зможуть.
Прийняття Кабміном постанови п'ятсот дев'яносто, яка передбачає, що можна проводити в першочерговому порядку за рахунок місцевих бюджетів заходи по цих напрямках. Ми попередньо узгоджували <clears throat> з казначейською службою про можливість їх реалізації.
Фактично, якщо брати максимальну суму двісті тисяч гривень, яка може бути виділена одній громадській організації, мінімум п'ятнадцять проєктів може бути реалізовано, враховуючи те, що деякі проекти можуть бути, мати суму менше, ніж двісті тисяч, проєктів може бути і до двадцяти, а можливо і більше. Єдина умова тут дуже важлива, що всі ці проекти повинні бути реалізовані на території Хмельницької територіальної громади.
У березні конкурсна комісія обере переможців, оцінюватимуть креативність та унікальність ідей. Реалізувати мікропроєкти учасники програми зможуть уже до кінця року. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.